Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався Cast While Channeling Blade Vortex of Scythe. Отак от. Це було цікаво. Може, не дуже добре, але цікаво. Поїхали. Так от, існує в цій грі такий чудовий скіл, чи не чудовий, ну, побачите. Blade Vortex of Scythe. Це transfigured версія звичайного Blade Vortex, який всі люблять, всі хорошо. Цей ніхто не любить, і, в принципі, було за що. Так от, він був такий собі, його G G в цій лізі бафнули, і цим забайтили мене ним пограти. Достатньо сильно бафнули, і actually тепер він нормально навіть, ну, не знаю, нормально, наверное, сильно сказано, але можна грати, якщо хочеться. Різниця, звичайно, Blade Vortex цього, звичайно, ви стакаєте <clears throat> duration йому і кількість вортексів, які крутяться навколо вас, і вони всі дамажать і кльово робиться. Тут Vortex може бути тільки один. І все. І він хитає по дефолту раз в нуль цілих шість десятих секунди. І ось ця ідея, що ви бігаєте і кастуєте його, пів-пів робите. Я вирішив схитрить і засунув його в Cast While Channeling, і щоб він прокав і сумонився новий там і по-новому хитав, і оце все робив. Результат? Ну, я б сказав би окей. Це не буде білд фармером якихось там tier сімнадцять, Titanic Exile і все таке. Але весело гралось, да. Чи буду я цей білд рекомендувати? Не думаю, щоб хтось грав. Хіба що в комусь прям дуже сильно чогось ця ідея сподобається. То що це просто нормально мапилось. Боси звичайні вмирали, Убери ні. Я до Убера одного зайшов, він мені по голові надавав. І я сказав: окей, я зрозумів. Tier сімнадцять я боси убив, але це було не дуже прям вау. Тобто бос D P S тут пару мільйонів. Можна більше мати, якщо ще його підмінмаксить, і да. Але дефенси я не знаю, звідки взяти нормальні. Це, до речі, у мене був асасін, бо я захотів асасіном, тому дефенсів нема. Damage окей просто. Ну, клірить весело циклоном. Циклон люблять люди. Можна циклонити і сумонить Blade Vortex. Звучить як прикольно, але по силі білд не дуже вау. Але мені весело гралось достатньо, і я нормально провів час. Якщо комусь щось виглядає це цікаво, то його, ну, можна підмінмаксить, може на іншому асендесі, там якогось Pathfinder взяти, йому приліпити дефенси, і ще когось, і може вийде норм. Але в такому вигляді я не певний, чи я його буду рекомендувати. І ваша вам сама ідея подобається, то, ну, тоді good luck, have fun. Ось такий от мене чар, якщо вже переходить до нього. Гарненько виглядає. Це що, що чисто візуально і по відчуттям цей білд відчувався, ну, достатньо забавно. Що ми оце крутимося і сумоним вортекси, які і крутяться теж. Головне, не беріть M T X, а то з M T X буде голова боліть. Давайте я покажу, як це виглядає. У мене ось цей M T X є, і відчуття, як будто воно лагає цей Blade Vortex, то що як це працює? Це переходимо плавно до механіки скіла.
Цей скіл може хитати, на ньому написано тільки раз в нуль цілих шість десятих секунди. Не звертайте уваги на Vaal Blade Vortex, він просто існує. Так от, він може хитати верхню частину, дивіться, що раз в нуль цілих шість десятих секунди. Тут це не написано, але це так і є. А base duration його нуль цілих вісім десятих секунди. Чого я зробив Cast while Channeling? Того, що у нього base cast time дуже великий. Він, якщо ви його рукою кастувати будете, базовий cast time один і дві секунди. У скіла, щоб він нормальний був, це десь нуль цілих шість десятих, тобто він в два рази довше кастується базово, ніж звичайний нормальний скіл. Тому я його б не рекомендував самому кастувати, і я вирішив, що я це перехитрю і засуну його в Cast while Channeling. Тепер другий нюанс. Він хитає тільки хитнуть може раз в нуль цілих шість десятих секунди. І навіть якщо ви новий скастуєте, поки ще старий активний, він не хитне по-новому. Тому що йому треба, щоб старий закінчився. І тоді, і тоді ви можете засумонити новий, і тоді оцей нуль цілих шість десятих секунди, скажімо так, уявний cooldown, типу скіпнеться. Тому треба зробити йому less duration, тобто ви маєте сумонити новий Blade Vortex не, не частіше, ніж duration Blade Vortex цього. Надо, щоб старий закінчився, і тоді ви новий сумонили. Тому я юзаю less duration, це я так плавно підвів. Я в нього засунув less duration, можна зробити, і тому в мене в нього получився duration нуль цілих тридцять три секунди. <clears throat> А засуну я його Cast while Channeling, тобто це якраз так співпало, що в Cast while Channeling trigger rate нуль цілих тридцять п'ять секунди. Тобто Vortex длиться нуль цілих тридцять три секунди, проходить нуль цілих дві секунди, і в мене новий Vortex спавниться якраз так в таймінг. Тут важливо не брати Cast while Channeling Awakened. Тобто, що Awakened нуль цілих тридцять дві секунди. І він буде сумонитися раніше, ніж надо, і того скіпать прок, то що ще старий буде працювати, і він не може хитнути знову. То що надо, да, ну, таке. Так що оцей уявний, це не cooldown, trigger rate Cast while Channeling, до речі, це не cooldown. Тобто cooldown recovery rate не працює на цей нуль цілих тридцять п'ять секунди. Це просто trigger rate, все. І ось цей trigger rate має бути більший, ніж duration вашого Blade Vortex. Теоретично можна зробити duration Blade Vortex, якщо взяти там рінги з Blade Vortex, якщо взяти ці нодики на less duration, настільки малим, що можна юзати не Cast while Channeling, а Cast on Crit. Що Cast on Crit cooldown десь нуль цілих п'ятнадцять базовий. І тоді, ну, буде більше D P S, але це засетапить складніше, то що треба набагато більше less duration на самому Blade Vortex. У мене так співпало, що двадцятого левела двадцять quality рівно робить те, що треба. Що рівно нуль цілих тридцять три секунди duration у цього скіла. І це чудово. Так сталося. Склалося. Це ось технології, що це була моя ідея. Ну і мені здавалося, що у нього базового демеджа багато у цього скіла, і він прокать буде три рази в секунду, і я думав, буде нормальний damage. Вийшов окей damage. І я боявся, що так і буде, того я вирішив використовувати цю трошки нечесну комбінацію, але ну, все ще нечесну нерфліну, але все ще нечесну, Ralakesh і, і пояс. Хто не в курсі, що це робить, пояс заміняє ваші frenzy чаржі, ви замість frenzy чаржі отримуєте Affliction чаржі, так звані. Що роблять Affliction чаржі? Вони дають вісім more демеджа елементів і вісім ефекта елементів per charge.
І тобто я стакав Frenzy Charge, я украв у Трікстера нодик, де це? Ну, у Трікстера нодик украв, я асасін, просто тут асасін, украв у Трікстера нодик, який дає плюс два максимум френзіка і Charge Duration ще. І стакав френзіки. Відповідно, тут, тут брав френзік, тут брав френзік, і я молодець був, да. І пояс дає френзік, і гловуси з френзіком скрафтив. І да. Та я отримав тоді дев'ять Affliction Charge таким чином. Як я їх генерив, то що це просто заміняє, але ще треба їх генерити. Тобто на босах я генерив їх, ось тут марк є Mastery, Frenzy on hit по Marked Enemy, і я Assassin марку маю, бо ми крітовий з Perfect Agony build. А на клірі я юзав ось цей Anoint, який дає damage per charge, у мене чаржів багато. І генерація on kill, але генерація Frenzy перетворюється в генерацію Affliction Charge. Тобто ось так. А чого цей нодик мені дає damage? Того, що Ралакеші, це друга частина цієї комби. Ралакеші про Frenzy кажуть, що навіть при тому, що пояс заміняє ваші чаржі на Affliction чаржі, і ви отримаєте вісім на дев'ять чаржів, скільки сімдесят два more демеджа для елементів, і сімдесят два more ефекту недамажних елементів, якщо у вас є якийсь там chill чи ще щось. Пояс. Ой, ботинки все ще роблять, що як будто ви маєте Frenzy чаржі. Тобто вас немає, але як будто є. І це дає нам скільки? Frenzy чаржі дають чотири демеджа per charge, тобто ботинки дають мені тридцять шість more демеджа. Що прикольно. Просто ботинки тридцять шість more демеджа. Якщо для вас це не worth, можете рарні ботинки чи ще якісь ботинки взяти, дивіться самі. Так от, <clears throat> це, якщо з цього переходить з пояса, я юзав Cold Iron Point, до речі, це не оптимально далеко, то що я хотів взяти ось ці нодики, chill, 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 і mastery, що мінімальний chill у вас буде хоча б десять відсотків, і тоді ефект chill апскелився від Affliction Charge, і тоді б це сильно мобу чилило, і, ну, приємно ще механіка чилить мобу, прикольно, вони, це як defense механіка. Але я юзав Cold Iron Point як початковий dagger. Початковий, початковий, а потім мені не захотілося крафтити новий, і я забив. І забив на chill. Але якщо ви захочете цим грати, то рекомендую рарний dagger, взяти цих чотири поінта і мати chill. Ну і цей ще damage дає нодик оцей тут. То що вам треба якось зачилить моба спочатку, щоб потім цей chill уже був десять відсотків і потім скелився від пояса, але dagger каже, що deal no elemental damage і не чилиться. А решта гіра, ну, гловуси, як я вже сказав, з Frenzy Charge варлордовський я скрафтив, бо Frenzy стакерство. Chest з експлодом я скрафтив. Можна chest мати будь-який, який ви захочете. Я просто захотів експлоди, я захотів експлоди, я захотів скрафтити, да, то я зробив. Можна взяти глови Асасінат і з коруптом на Frenzy в ідеалі. І chest, який вам завгодно, можете defense chest взяти, можете щось придумати ще, що хочете.
Головний нюанс, що вам треба достатньо багато шилда, того що цей скіл багато, ну, ми Eldritch Battery, скіл багато мани їсть, тобто циклон їсть мани трохи, і цей скіл там двісті мани в секунду з'їдає більше двохсот п'ятдесяти. І десь під півтори тисячі шилда треба, щоб сустейнити це все щастя на речаржі, чисто. Але можна клікнути leech, і тоді десь тисячі шилда буде достатньо, якщо один point тут потратить, дивіться самі. Ну, так, це все дефолтне, там плюс level гемів, якийсь crit multi, який тут multi нам робить. І цей новий ring, який каже, що сорок вісім відсотків шанс, коли ви poison enemy, ви на нього ще раз накладете poison. Люди, є параноя, tinfoil, що цей ring не працює, щось там хтось тестив, щось там робило, G G сказали, що він робить. Я не тестив, я просто повірив G G. Це теоретично цей ring має давати до п'ятдесяти more демеджа. Я не знаю. Ну, сорок вісім. Тоді звучить як багатий прикольний ring, але він резисти забирає. Існує ще один ring, Minheart, який теж дає, по-моєму, до сімдесяти physical як extra chaos демеджа, це теж десь п'ятдесят more демеджа буде нам, навірно. І він теж був би чудовий, але тоді у вас лайфа буде взагалі там три тисячі. Тобто це вже якось мені було перебор. Я хотів би цих два рінги обидва юзати, та й на more демеджа, і та й на more демеджа, але я захотів хоч, хоч під чотири к лайфа мати, тоді я взяв Vermilion Ring. Але якщо ви хочете, то чи по-іншому будуєте, то там ще існує другий ring, пам'ятайте, не забувайте, Min's Heart, дає дуже багатько демеджа. Ну і щит такий смішний, який дає, це теж більш початковий щит, але я з ним і закінчу, тому що я цим чаром не хочу мінмаксити його, він такий вийшов, ну такий, як ви вже зрозуміли. Такий. Тобто цей щит дуже непоганий, з ним можна і до кінця бігати, якщо хочеться. Дає кучу шилда, яка нам треба для Eldritch Battery, Evasion приємно, лайфа і сорок duration елементів, а duration poison це типу damage poison, то що poison стакаються безкінечно на, на мобі, скільки хочете, стільки настакаєте, то duration це D P S, якщо моб живе, цей duration. О, окей, тоді Величезних порозповідав, Less Duration сказав. Аури. А, до речі, ще я використовував, ну, просто в кінці всунув Bladefall of Trarthus, це новий скіл, який просто навколо вас отако робить. Просто Bladefall падають. І це з'їдає у вас ману в секунду. Ну, воно в мене з'їдає shield в секунду, то що в мене Eldritch Battery. Тому ще теж треба багато шилда, якщо ви хочете це використовувати. Я просто чотири link зробив, і це нормальний D P S воно додало мені, десь там, не знаю, двадцять п'ять more демеджа зробило. Просто це і в чотири лінку рандомно Bladefall. Якщо ще можна, якщо хочете, можна скрафтити якісь гловуси чи шапку на more демеджа, і тоді ще більше, щоб воно було, якщо ви хочете цей з Bladefall кататися. Ну, в мене ідея була, що я ось кручусь на мобі, на нього ще й Bladefall падають, ну і нормально. А да ладно. Так, мене цей M T X тригерить, заберіть його.
І мене тригерить цей skill, заберіть його, цей звук. Все. Так от, аури Purity, Grace, нічого цікавого сильно не мав, наче, Assassin Марка. Ага, ага, тут нічого сильно цікавого. Да, до речі, курси в мене були не в мене, ну, в мене була Assassin Марка, але я своєму мерку дав курси. Я зробив йому, щоб в нього було курс багато. І дав йому ring з Despair on hit і Gloves з Chain on hit. І він мені курси замість мене, я кидав Assassin Марку, а він кидав Tempchain і Despair, і це було норм. Якщо у вас не буде мерка, чи не хочете мерка, то я не знаю, оцей ring теоретично можна самому носити. Або не юзати Assassin Mark, а кріта десь добрати в іншому місці і взяти оцей нодик просто за чотири поінта і дві курси самому кидати. Дивіться самі, як хочете. Це, да, я зробив так, і мені мерк робив, і я був довольний. Ось тут є. А, з важливого, тут десь у мене існувати має Unholy Might on Crit, це мій візер. Тобто я хитаю достатньо часто, цей Blade Vortex, Циклон хитає, Bladefall хитає, то візер нормально стакається, Unholy Might дає Phys Convert Chaos, що whatever, і Wither on hit шанс. Це з важливого, по-моєму, тут. Да, це все решта таке собі. Таке собі, таке собі, таке собі. Тут супрешени всякі. Наче нічого сильно цікавого більш нема. Угу, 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 угу. Ось такий от персонаж. Не знаю, кажу. Ідея була цікава, робити його мені було весело, результат, ну, whatever. Я не буду казати, що він прям дуже хороший білд. Я не люблю байтити людей. Мені було весело, але мені було більш весело його зробити, ніж ним грати. Якось так, напевно. Тоді, напевно, всім дякую за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye!